Вітаємо! Ми зняли нове цікаве відео, як вишивається наша нова брошка. Це літера Ї, така унікальна літера нашого алфавіту, як символ нашої ідентичності. Вона вишивається бісером та великими бусинами пришивними. Спочатку ми швом голка назад вишиваємо наш бісерочок. Наша брошечка невеличка і вишиється вона швидесенько. Ми не вишиваємо кожну бісериночку окремо, можна вишивати, але можна трошечки скоротити собі роботу і не пришивати кожну окремо. Коли ми вже починаємо пришивати бісеринки на заокругленнях, тоді варто пришивати вже менше, не такими великими, не по кілька штучок за один раз, а вже тоді варто пришивати одну-дві і трошечки більше їх закріпляти на заокругленнях. Зараз ми покажемо, як пришиваються великі бусини. Вони для цієї брошечки обрані такі, що мають дірочки. Ми пришиваємо з однієї сторони цю бусинку, фіксуємо і пришиваємо з іншої. Вона дуже гарно фіксується, вона така з однієї сторони пласка, а з іншої має об'єм і колір. Ці бусинки в нас розкладені певним колосочком жовто-блакитним.
Зараз пришиємо ще блакитні. Остання наша золотиста бусинка пришита. І вже ми бачимо наш різнокольоровий синьо-жовтий колосочок. Продовжуємо вишивати бісерочок. Завершуємо викладку нашого бісеру по брошці. Зараз пришиємо ще такі плоскі бусинки, які пришиваються в дві дірочки з однієї і з другої сторони, кругленькі, на наших крапочках над літерою Ї. Ще золотиста бусинка. Залишається обшити наші крапочки, наші бусинки-крапочки довкола бісером, і брошка буде майже готова. Тут вже, коли ми обшиваємо навколо, такий навколо колом, то вже будемо пришивати кожну бісериночку, вже не виходить нам пришивати по кілька бісеринок. Треба буде їх прошивати, щоб вони викладалися саме колом.
Ось вони в нас вже обшиті, краса, блистить. Тепер обережно маленькими такими гострими ножичками ми обрізаємо по контуру передню вишиту і задню частинку. Вони в нас мають бути однакові. Спочатку, перед тим, як обшити нашу брошку, ми вставляємо булавку. Розтинаємо ці позначки для місця, в якому має бути розміщена булавка. Булавочку ми вставляємо під низ фетру. Отак, під низом її і майже й не видно, лише верхня частинка, голочка і зачіпка така. Тепер складаємо вишиту передню верхню частину брошки і задній фетр. І починаємо обшивати по контуру. Обшивати будемо жовтим бісером. Вирішуємо, з якої точки ми починаємо. В принципі, з будь-якого місця можна починати. Спочатку робимо вузлик і спочатку просто закріпляємо ниточку. А потім вже, коли ниточка всередині, вже заведена голочка з ниточкою, у фетр пришиваємо першу бусинку. Ось так, перша бусинка в нас лежить. І ми через неї виводимо через ниточку, вдіваємо другу бусинку, продіваємо і знову ж таки через бусинку виводимо ниточку, продіваємо голочкою бусинку ще раз, щоб вона лежала в нас на ребрінні, лежала в нас по нашому зрізу. І ще раз через бусинку продіваємо, через бісеринку. І ми щоразу пришиваємо бісеринку і через бісериночку знову ж таки голочку проводимо, продіваємо, щоб в нас бісериночка лягала на цей зріз.
І бісеринки в нас таким чином, коли пришиваються, вони ніби як закривають цей зріз, його не видно. Вони скріплюють передню і задню частину брошечки докупи. Вона в нас тоді цілісна, міцна і дуже красива. Ось так можна гарно роздивитися, як в нас виходить це фінальне обшивання. Ми його обшили вже по повному контуру до кінця, і наша брошка готова. Вона чудово блистить на сонечку, дуже яскрава, гарна, автентична, гарна окраса до вашого жакета або якоїсь сумки. Будьте українцями, пишайтеся своєю батьківщиною.